Всім привіт, з вами Палич. І зараз ми дивимося реплей, скажімо так, мого друга, підписника, колеги Хабвота, який він надіслав мені спеціально для того, щоб я зробив цей запис по цьому реплейчику.
Добрый день, everybody.
Ви також можете надіслати свої реплеї. Вимога реплея тільки одна – це здобути майстра в бою. По суті, ніяких обмежень по рівнях і техніки немає. Бажано, звісно, не арта, тому що ми арту любимо, поважаємо, тому ми її не записуємо і не поширюємо їхній контент. Ну, стараємося. Бажано, звичайно, не арта, тому що самі розумієте, щоб бої були більш-менш цікаві і динамічні. Хоча, якщо там пару бомбардирів пробиттів на артулечки зробили і отримали майстросика, то чому б і ні. В общем, ви також можете заслати свій реплей, надіслати його ви можете мені в телеграм-канал. Контактні дані будуть під стрімчанським, але на сьогодні ціна, на жаль, не безкоштовна цього всього діла. І на сьогодні становить це 100 гривників за отакий от реплей. Ціна буде змінюватися залежно від кількості бажаючих, так би мовити, учасників. Такі от діла по цьому всьому ділі. І так, у нас Foch 155, Стас, кумульчики. Скільки, до речі, тут кумульчики пробивають?
В смислі, блядь?
395 міліметрів. І він, звісно ж, з Баджером дуже-дуже таки непогано поспілкувався. Баджер крута бронірована ПТ. Угу. Сейчас. 395 кумуль, з цим не згоден. Так, ну непогані дві тички видали, 1500 урончика у нас. Дивіться, ще такий нюансик. Бої я буду завжди дивитися перший раз. Тому надіюсь на вашу, так би мовити, чесність. І ви будете присилати мені цікаві бої, дійсно. Щоб от максимально отримати кайфанути від цього всього діла і максимально отримати емоції. На жаль, нарізку цього бою я бачив. Я знаю, що щас буде. Я знаю, що щас буде. Я це бачив. Я знаю, що зараз буде, тому <laughs> сюрпризом для мене це не стане.
Ну курва!
Але тут ситуація прям дуже люта буде. <laughs> Ну, понятне діло, товариші артоводи не впливають на нас. Пан Стас, пан Хабвот таки прожав ремочку, і в нього є два снарядика, і він буде виходити спілкуватися з об'єктом 277. Вицілює йому там зеленесеньку, і це взрив бика.
На що?
Це взрив бика. І засле другу. Да. 901 альфа сюди. Нормально, 4600 демеджа вже у нас в кармані. 901 альфа. <laughs> Просто, по суті, за дві тички видає, скільки виходить, 300 демеджа. Нормально. Ні, народ, да, нормально. Бачив я цей момент просто. Бачив скрін із мода влучень, там тупо в лючок відірвало бика. <laughs> Це, звісно, дуже жорстко, дуже жорстко.
Так, і тому маємо 4600 урона, 691 хп. В принципі, трошечки можна розмінятися. Ми можемо танконути щось, але по суті це не ОМОН, не гріль. Якогось там тяжика можна попробувати танконути. І зараз в лючок чи не в лючок? Стоїть, чекає, дозаряджається. Так, 3 є. Ай-яй-яй, я в дирочку прокинув, за що я й говорив. В дирочку прокинули.
Nice альфа.
<clears throat> Зараз можуть добрати. Ні, не повезло, повезло, повезло. Я п'ятий не добрав. Ну, тут дирку оцю закинув він, є п'ятий. Хочу. І є два ще снаряда. Foch 155, ще два снарядика є. Не дають виїхати, не дають, не дають нормально виїхати. Не дають. Так, хто там? ОМОН? Маус. Не ОМОН, а Маус. Ну, турбач лютий 9-1, 9-1. ВЛДшечку закриє, закриває.
Ого, оце круто.
Є у нас вже другий фраг, 6000 урончика. Ну, правда, і рахунок 10-1. Не знаю, чи він спіє зарядитися, ще щось видати. Навіть не знаю, чи тут майстер буде. Ну, я знаю, він мені скинув, сказав, палич, ти там офігієш. <laughs> Якби я перший раз дивився, я б точно офігів. Ну, з другого разу теж приємно. <clears throat> Другого разу також приємно. Так, ну наше, в принципі, є шанс дати ще один барабан. Є шанс, ну як барабан, дати одну чи дві тисячки, є шанс. Ще. Леопарда правильно ігноримо, ми не заряджені. Цілимо дальнячок, сервочка, і ми практично заряджаємося. Зводимося, зводимося. І... Ну, добрав, хорош, третій фраг, ще 400 урона.
Смерть ворогам.
І ще дочку гриля буде ідеально. 7к урона, 3 фрага буде ідеально. Для цього боя, для 14, для 15-2, 7. І сюди. І теж ще й добрав. Кумуль поки долетів, він робить фраг.
Ого, оце круто.
І того ми маємо 4 кіла, 7021 урона при 15-2 рахунку. І по результатам цього боя ми маємо майстра, конечно же, вибухотехнік. Понятне діло, да? 4 фрага. 1125 досвіда за бій, непогано, де для ПТшечки непогано насправді. Ось такі от результатики. І учіться, народ, учіться, учіться. 8 пробиттів, 4 фрага і 7000 урона. Учіться грати на фочах, як то кажуть. Учіться грати. А на цьому все. Всім всього найкращого. Присилайте свої реплейчики, хто хоче побачити свій бій в моєму варіанті огляду на моєму каналі. І тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.